Близько опівночі ворог завдав по Харкову ударів дронами типу «Шахед». Зафіксоване влучання у триповерхову будівлю навчального закладу в Салтівському районі, повідомили у штабі оборони. За даними рятувальників, там виникла пожежа.
Сталася часткова руйнація конструкцій другого і третього поверхів, перекриття та даху. Пожежа спалахнула на площі близько двохсот квадратних метрів. У будівлі попередньо не було людей.
Ще три прильоти зафіксовані на території спорткомплексу у Шевченківському районі.
Частково пошкоджено двоповерхову будівлю. Пожежі не було. Поранений один чоловік, госпіталізований до медичного закладу. Підрозділи Де Ес Ен Ес залучались для перевірки.
Протягом доби ворог обстрілював населені пункти і прикордоння, інформують у штабі оборони.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Уди, Ветеринарне, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Новомлинськ та інші населені пункти.
Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі, зазначають рятувальники.
Так, о пів на п'ятнадцяту окупанти вдарили по пшеничному полі в селі Андріївка Великобурлуцької громади. Загорілась пшениця на корені на площі два з половиною гектари. Вогонь загасили місцеві фермери підручними засобами.
В області також тривають роботи з розмінування. Щодо ситуації на фронті, то за даними штабу оборони, на Куп'янському напрямку минулої доби наші воїни успішно відбили чергову спробу ворожого штурму в районі східніше Берестового. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини.
Дуже важка ніч, яка була у Харкові, і дійсно було три влучання. Одне влучання було у гуртожиток, який зараз ми будемо розбирати разом з працівниками Ем Че Ес. Усі наші комунальні підприємства працювали усю ніч, щоб розгорнути ці завали, які були. Крім цього, було влучання в центральну частину міста. Так, дійсно, і є, я підтверджую, один постраждалий, він зараз знаходиться у лікарні. Крім цього, недалеко відсюди теж було влучання, влучання у проїжджу частину, частину дороги. Тому зараз там теж працюють наші комунальні служби, щоб навести порядок, щоб дати проїзд на автівкам харків'ян. Тому хочу сказати і підтвердити, що близько десяти дронів шахедів було запущено по місту Харкову, але завдяки роботі наших військових долетіло, долетіло до Харкова три шахеди, які накоїли таке руйнування, яке ви бачите зараз. Що стосується відновлення водопостачання, енергопостачання, то зараз у Харкові все працює стабільно і нема перебоїв з водопостачанням. Енергетика теж працює у штатному розкладу, тому зараз завдяки роботі наших комунальних підприємств, обленерго, все це подається у домівки харків'ян. Цей гуртожиток не використовувався і тому нема, не потрібно переселяти студентів чи людей, які проживали тут, але ми зараз наводимо порядок і будемо розбирати ці завали, які є, є аварійна ситуація, і тому працівники М Ч С будуть працювати, щоб розібрати всі аварійні ситуації, локалізувати їх. Дуже велика кількість людей, яка працює, бо ми задіяли усі наші комунальні підприємства для розбору завалів, для того, щоб відновити рух транспорту. Крім цього, хочу сказати, що нам буде потрібно десь один-два дні. Все це залежить від того, яке руйнування зараз ми побачимо вже на сам, самих об'єктах, і потім ми все це відновимо.
США домовилися з Болгарією та Південною Кореєю про постачання Україні боєприпасів, повідомляє одне з міжнародних видань з посиланням на американських чиновників. За словами офіційних осіб США, Україна випускає за день до восьми тисяч артилерійських боєприпасів. Минулої ночі чотирьох озброєних осіб було помічено прикордонниками за допомогою тепловізорів на Чернігівському кордоні, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Після чого по ворогу було відкрито вогонь на ураження, що змусило його підійти назад. Дрони знову атакували центр Москви. Росіяни заявили, що нібито збили кілька дронів на підльоті до міста, але один пошкодив фасад на двадцять першому поверсі у бізнес-центрі «Москва-Сіті», де декілька днів тому вже вибухав безпілотник. Кількість постраждалих через ракетний удар по Кривому Рогу знову зросла. За даними голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, станом на ранок першого серпня вже понад вісімдесят постраждалих, серед них семеро дітей. У лікарнях залишаються дев'ятнадцятеро людей, усі середньої тяжкості.
На Закарпатті стався землетрус. Поштовх зафіксували о чотирнадцятій двадцять п'ять тридцять першого липня. Епіцентр знаходився на відстані шість кілометрів на захід від міста Свалява Закарпатської області на глибині шість кілометрів. За класифікацією землетрус відноситься до ледве відчутних. Хорватія виділила фінансову допомогу для розмінування України. Міністр економіки України Юлія Свириденко заявила, що це має допомогти фермерам та виробникам продуктів харчування відновити роботу в регіонах, які найбільше постраждали від війни. США підтвердили, що цього тижня почнуться переговори з Україною про гарантії безпеки. В уряді країни зазначили, що довгострокова безпекова підтримка України має забезпечити Збройні сили України здатністю захищати країну та стримувати майбутні потенційні напади, а для держави відновлювати економіку, захищати своїх громадян та прагнути до інтеграції в євроатлантичне співтовариство.
Харків, Основ'янський район. Цей багатоквартирний будинок цьогоріч потрапив до списку тих, де міські служби повністю замінили всю систему опалення. Бо цього, кажуть спеціалісти, вже вимагав стан комунікацій.
Вот провели стояки, видите, э, с чердака. Провели сюда вот э, новые эти пл- пластиковые трубы, смотрите. Угу. Краны поставили новые. Видите, до войны отапливались, но было прохладно. Потому что трубы все старые, с чердака и шел холод, окна старые. Во время войны, э, когда э, прерывалось отопление, восстанавливали быстро. Там сутки и пока запускали, ну, все старое ж. семьдесят лет дому. Трубы старые, по- пока запускали, прорыв были.
Комунікації замінили не лише в квартирах жителів будинку, а й на горищі та в підвалі. В під'їзді встановили батареї. Виконані роботи, кажуть на Х Т М, суттєво повинні вплинути на якість опалення в будинку.
На цьому будинку є велика кількість звернень громадян на неякісну послугу теплопостачання. У зв'язку з цим вирішили на ньому зробити капітальний ремонт по теплопостачанню. Замінили десь більш кілометра труб на техповерсі, техпідпіллі і в квартирах. Всі трубопроводи теж замінили. Замінили на пластиковий, який більш служить, да, там років до п'ятдесяти, має добру проводимость води всередині.
А щоб попередити аварійні ситуації із можливими залиттями, кажуть на Х Т М, і головне, щоб бути готовими до сценаріїв, коли через ворожі обстріли потрібно наново перезапускати всю систему опалення, у більш ніж трьохстах міських будинках служби відремонтували мережі на технічних поверхах. Щодо такого повноцінного капремонту, як ось в цьому будинку, то цьогоріч його планують виконати ще в чотирнадцяти багатоповерхівках. Плани щодо такої роботи з повного відновлення систем опалення всього будинку, підкреслив міський голова, серйозні і їх будуть поступово реалізовувати.
Я хочу подякувати харківським тепловим мережам, які взялись за внутрідомові мережі. І сьогодні ми бачимо ефект від цієї роботи, бо ми плануємо сто домов, які будуть оснащені з врахуванням енергозберігаючих технологій. Це, перш за все, дасть змогу пройти зимовий сезон на досить високому рівні, бо ті труби, які були, їм було десь шістдесят років, і вони були забиті, і було дуже багато скарг на те, що нема тепла у квартирах. Зараз ця проблема, я маю надію, буде вирішена. Крім цього, це економія енергоносіїв і для харківських теплових мереж, і для людей. Тому це перший крок, але дуже важливий крок, тому що потрібно змінювати усю систему теплопостачання на більш енергозберігаючу, бо ми повинні економити кошти.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Мікрорайон «Горизонт», околиця індустріального району. В одному із дворів у цьому році створили таку собі яскраву зону. Малюнки витримані в українському стилі, а сам автор – художник та двірник. Олександр Молчанов із місцевої дільниці ка пе «Харків-Благоустрій» і, окрім прибирання, займається ще й творчим облаштуванням дворів. Автор малює власноруч та одразу фарбами. Каже, займається цим не перший рік. Але в цьому та минулому році такі малюнки стали особливо цінуватись.
Вот такую дверь там, допустим, расписать, это дня два-три. Вот. Это чуть подольше, сразу краской.
Я в одном районе работал, штук пятьдесят рисунков, наверное, сделал. Дворники просто их раскрашивали. Я им делал рисунок, они его раскрашивали. Вот. Что-то вполне нормально. Все умеют, все в детстве расписывали.
Малюнки, каже Олександр Степанович, були вже у нього в голові. Одразу знав, що саме хоче намалювати. Тим паче, що розповідає, має неабиякий досвід малювання у різних стилях.
Таких казачков я перерисовал тысячи. Библию детскую перерисовал там вот столько рисунков. Тоже раз пять, наверное, всю. Потом лаковой миниатюрой занимался. Э, ну, как в Палехе у меня был учитель неплохой, мой товарищ. Потом зрение хуже стало. Я перешел на живопись, портреты, пейзажи. Такой вот урбанистический пейзаж, э, натюрморты. Вот такое было, да.
Малював, каже Олександр Степанович, поступово та в одному стилі. Головний акцент саме на квіти. Адже для кожного двору вибирають різну тематику, що неповторна.
Это делается обычной краской, как вы стены расписывают. Ну, мне нужно было просто приноровиться. Обычно я работал гуашью, маслом. Вот, а такой краской я ничего не рисовал. Вот. Ну, понять материал. Вот видите, оно можно тоже смотреть по работам. Где-то я там начал не очень казисто, там лучше, там лучше, там лучше, там лучше. Потом весь двор обошел, что-то там подвел, что-то поправил.
У профільному підприємстві розповідають, чоловік виконав неабиякий пласт робіт та має популярність серед місцевих.
На нашій дільниці тільки є Олександр Степанович, який займається малюнками. Ми вже не один двір розмальовували та і показували. Мешканці дуже задоволені його малюнками і, ну, просять, щоб благоустроїли наступний двір.
Займаються і не менш важливою роботою щодо облаштування дворів. Регулярно доглядають за квітами та деревами, а також тримають все у чистоті.
В цьому дворі двірниками дільниці номер шість індустріального району була проведена велика робота. Були висаджені газони, розфарбовані вхідні групи, всі гаражі, були зроблені клумби, ну, то есть кроніровка дерев була проведена, обрізка кущів. Також прополка, займаємося регулярно поливом, прополкою.
Серед робіт Олександра Степановича є і ті, що намальовані ще до війни та радують місцевих вже кілька років. Ось, наприклад, у цьому дворі тематика «Космос». Автор пояснює, звичайні малюнки біля під'їздів завершуються швидко, а ось такі стіни займають більше часу в роботі – кілька тижнів.
Пользовался водоэмульсионкой и красителями. Вот.
Держится уже года три, наверное. Неплохо, по-моему. Ну, там от фантазии больше зависит. Ну, так что-то видится в голове. Какой-то опыт был, что-то рисовал когда-то. Мне приходилось носить козел большой, ну, чтобы достать где-то как нарисовать. Но где не доставал, я там кисточки, кисточку привязывал к шесту, и уже шестом. У нас особенно там э, верхние работы, это <laughs> на глазок.
Такі розмальовані придомові території візьмуть участь у міському конкурсі «Найкращий двір», де серед учасників із усіх дев'яти районів мегаполіса в кінці року обиратимуть трьох переможців. Автори отримують грамоту та грошову премію, в залежності від того, яке місце отримає та чи інша дільниця. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Відбудова потрощених об'єктів, медицина, освіта, соцпідтримка та допомога армії. За цими напрямками кошти з міського бюджету мають спрямовуватися першочергово, упевнені харків'яни. Водночас, кажуть люди, деякі галузі є менш актуальними під час війни і наразі заслуговують значно меншого фінансування від міста. Які саме, розповімо просто зараз.
Я гадаю, що треба на військових.
Ну, звісно, на оборону нашого міста. Тільки. Мені дуже імпонує ця красота, яка зараз є у нашому місті. Це також потрібно нам, громадянам, харків'янам, особливо тим, хто не покидав місто з початку повномасштабної війни. Але все ж таки я е, вважаю, що захист нашого міста – це найважливіше. Медицина, звісно, медицина.
На війну і відкриття. На населення.
Ну і на захист міста можна.
Не думаю, що я маю всю необхідну інформацію, щоб е, якось оцінювати це.
Ну, хотілося б, щоб, як і війна, все одно хотілося, щоб було гарно. Ну, якщо першочергово щось потрібно армії, то армії, а, а решту на фонтан.
Перш за все на благоустрій території, на відбудову зруйнованого та пошкодженого майна, а вже в останню чергу, напевно, на озеленення території та тому подібне.
Я не знаю, ви давайте якісь там відповіді, як у тестуванні, а я вже буду казати, що потрібно це у першочергово чи не потрібно.
Мені здається, що на відбудову е- помешкань, тому що багато також є досі переселенців, які потребують десь жити, е- потребують помешкань. Тому ну, мені здається, що це, <laughs> що на це треба витрачати гроші. Може, на бункери, тому що якщо все ж таки онлайн-освіта, вона, ну, вона не дуже Позитивно сприяє на наше суспільство, тому <laughs> якщо виходити на офлайн, то треба бути захищеними, тому це може тоді вже бункери.
На жилье нам надо.
На продукты и на жилье.
Мы остались без жилья, нам нужно жилье.
В умовах війни на безпеку людей, я так вважаю. І на армію. Виділяти, звичайно, на допомогу армії, на З С У. Ну, звичайно, на соціальні якісь виплати також, на підтримку людей, які потребують цієї підтримки, то залишилися без роботи, без жит... без житла.
На восстановление вообще. На, на восстановление, и чтобы квартиры давали, делали детские площадки, все, что разрушено, чтобы туда шли деньги эти.
Ну, на улучшение жизни горожан, да. Выделять, наверное, деньги на то, что разрушено, чтобы им лучше жилось, на бесплатный транспорт. Ну, остальное, если осталось, на все остальное. Да, и на фонтаны, и на клумбы, и на чистоту.
На медицину, на образование в первую, в первую очередь, чтобы наши дети не страдали. И еще, конечно, пенсии, чтобы немножко подняли. Потому что пенсионерам выживать в наше время очень тяжело. Вот, и еще, как-то надо, вот, например, у меня квартира в доме, который пострадал очень от военных действий. Чтобы его восстановить, ну, хотя бы привести в надлежащее состояние, нужны деньги.
Меня всегда пугает медицина. Не дай бог заболеть. Ну, не дай бог.
Витрачати їх потрібно перш за все на наших військових, тому що вони як ніхто потребують цього. І наш спокій, наша безпека залежить лише від них. Це першочергово на їх турнікети, які дуже їм потрібні, і з цим колосальна проблема, на забезпечення, на психічну реабілітацію їх після повернення обов'язково, українізація максимальна, тому що все ж таки ще є проблеми з цим. Да, пропаганда всього таки українського, щоб люди любили своє місто, свою країну. І я вважаю так.